Щомісяця до Буковинського клінічного онкоцентру звертається від дев'яти до десяти тисяч людей. З них вісімдесят відсотків – це вторинні пацієнти. Який шлях їм необхідно пройти у медичному закладі, розкажемо у програмі «Здоров'я у фокусі». Георгію Чорнею шістдесят дев'ять, він з Коровії. Цьогоріч лікарі діагностували у нього рак шлунку. Тож у Буковинському онкоцентрі чоловік не вперше.
Я ще робив на роботі, тепер, коли вийшло, що я попав у лікарню, то все, уволився. В свої шістдесят дев'ять років я ще робив. Получив чотири хімії, і після того пішов на ка те і показав, виявилося, що це що на тридцять вісім процентів вона зменшилася. І тоді вирішили і зробили операцію мені на желудок.
Нині Георгій Чорней готується до виписки. Отримав пам'ятку пацієнта, у якій необхідні рекомендації лікаря.
Дякую е, моєму доктору Гнатюку е, Роману Васильовичу Михайловичу за його успіх, що він мені казав. Ті таблетки я брав постійно після хімії по десять, десять днів, ранком червону, вечором білу, в обід червону. Що призначав, все я постійно брав. І назначав, коли, коли бо аналіз крові і мочі, і того всього, то на десять днів, кардіограма на місяць. Так я старався, щоб не пропустити, щоб прийти по етап, ну, підряд. Треба не внушати ніяку біль в себе і не, не брати, я, як казати, не взяти до голови і вірити у, в то зверху. І більше я ні, нічого. Я кажу, лише не треба внушати то в себе, бо якщо внушаєш, то а так треба пожартувати, з медсестрами говорити, під, підбадьорити і, і своїх колег по, по, по лікарняній.
При первинній виписці зі стаціонару кожен пацієнт отримує пам'ятку пацієнта, в якій вказано дату, коли саме пацієнт повинен звернутися в лікарню на наступний повторний плановий візит госпіталізації, які саме лабораторні показники, методи дообстеження, наприклад, кардіограма, повинні бути виконані.
Пацієнти часто забувають про ту пам'ятку. В тій пам'ятці чітко лікар вказує, коли пацієнт має з'явитися на повторний курс е, лікування.
Тому що і так само рекомендації між курсами вони можуть мати, там якісь протирвотні препарати, якісь загальнозміцнюючі препарати. І головне, щоб пацієнти просто не, не викидували ту пам'ятку і пам'ятали про ту пам'ятку.
Щодня на повторну госпіталізацію в онкологічному центрі оформляють від тридцяти до шістдесяти пацієнтів.
Чим відрізняється первинний і вторинний? Первинний, який звернувся в онкоцентр в перший раз. Наступного разу він, наприклад, він пройшов обстеження, все рівно проходить М Д К, чи він потребує стаціонарного лікування, яке саме стаціонарне лікування він, він потребує. А вже наступний раз, як він проходить, це, це він називається вже вторинний пацієнт. Якщо ми говоримо зараз про рак, там був рак шлунку, а наступного разу він звернувся за роки п'ять, все була ремісія, ніби вже лікарі бачать, що був рак шлунку, ми його лікували від раку шлунку, він пройшов хіміотерапію, радіологію, і, а тут виявляється рак кишківника або метастази кудись. Але він все рівно вважається повторним.
Якщо пацієнту встановлено онкологічний діагноз, і він проходить лікування в Буковинському онкологічному центрі, по-перше, він повинен розуміти, що онкологія лікується комбіновано та комплексно. Тобто нема одного методу лікування. Це поєднання хіміотерапії, променевої терапії та хірургії. І саме в нас в закладі пацієнт, який до нас звертається, може отримати в комплексі в цьому закладі всю онкологічну допомогу. Але це передбачає, що це буде неодноразово і в залежності від визначення стратегії лікування це буде в декілька етапів.
Буковинка Алла Максимчук дізналася про те, що в неї рак у Польщі, де розпочала курс лікування. Там же її прооперували вперше від онко.
Там обслуговування теж хороше, немає. Ну просто якщо попасти до врача, то дуже тяжко, і то ще та як не можеш, та як у нас тут. У нас тут ти за два-три дня ти можеш знати всю свою е, як то, хворобу, як ти, що, куди, до чого. Тебе зразу можуть, зразу дають. Ну, там такого немає. Мені зробили в Польщі операцію. Після того я приїхала додому, і в мене почалося наново тут. І мені зробили в березні двадцять третього року в нас тут в онколікарні операцію. Пройшло благополучно, все нормально, і вирішили давати мені хімію. Я того року отримала чотири хімії, все було добре, прекрасно. Після чотирьох хімій я працювала, то все. Ну, проходила цей контрольний ка те, то все, і наново щось. Ну, цього року вирішили далі мені давати, продовжувати хімії. Дуже прекрасно, все лікування, все дуже прекрасно. Так що, якщо хтось любить, хтось боїться звертатися сюди в лікарню, нема чого боятися звертатися, бо тут лікарі прекрасні, відношення прекрасне, І люди не боються, що це якщо онко, то це значить означає, що ти таки хвора на онко. Ліпше звернутися вчасно, чим потім звертатися, коли буде пізно.
Схема лікування для кожного пацієнта Буковинського онкоцентру підбирається індивідуально. За потреби її можуть змінити. Якщо медики не бачать ефекту від хіміотерапії або ж організм хворого погано реагує на введення препаратів.
Кожен повторний наступний плановий візит, пацієнт приходить через три тижні, приходить на візит до лікаря-онколога, його оглядається, збирається чи анамнез, чи були побічні дії, чи не були побічні дії. Пацієнт виписує електронне скерування для цього пацієнта. Здають хворі, здають аналізи до обстеження, перевіряється, щоб вони були згідно лабораторних норм, всі показники. Після того пацієнт іде на госпіталізацію. Зараз створені умови дуже зручні для того, щоб пацієнт полегшено проходив етап повторної госпіталізації.
До лікаря-онколога можна записатися через кол-центр. Пацієнту важливо спланувати повторну госпіталізацію заздалегідь, аби лікування пройшло без зайвого стресу.
При повторному огляді хіміотерапевтів вони говорять про свої скарги, що відбулося за період ремісії між курсами або між циклами радіології або між циклами хіміотерапії. Якщо щось змінилося, стан погіршився, тоді хворий повторно скеровується на М Д К, мультидисциплінарний консиліум. Це для того, щоб або змінити тактику лікування, або змінити медикаменти.
Медична картка пацієнта зберігається у картотеці онкоцентру. А ось історію хвороби для госпіталізації потрібно заводити щоразу. Мова йде як про звичайний стаціонар, так і про денний.
Для повторного пацієнта, ті, що йдуть на повторний курс хіміотерапії, ці обстеження спрощені. Хіба в випадку, якщо у пацієнта з'явилися нові скарги на щось. Тоді ми дообстежуємо його, і тоді вони е, інакший е, курс обстеження йде. А загалом, е, в звичному випадку, е, вони проходять аналізи, Е К Г і ніби все.
Є аналізи, от треба приходити, йдете в тридцять другий кабінет, вам там дають направлення, здаєте аналізи, всі, які потрібно, вони беруть у вас. На другий день приходите, забираєте аналізи, і вас госпіталізують на хіміотерапію, чи там вже як лікарі рішуть, що куди до чого.
В нашій установі створені всі умови для чіткої планової повторної госпіталізації пацієнтів, комфортних умов перебування пацієнтів, Комфортні палати з усіма зручностями, чотирьохразове якісне харчування, дбайливе ставлення медичного персоналу до кожного пацієнта та безоплатне лікування згідно стандартів надання медичної допомоги онкологічним хворим.
Навіть після того, як пацієнт завершує лікування того чи іншого онкологічного захворювання, він знаходиться на диспансерному нагляді. І спочатку це раз на три місяці, раз на півроку, потім раз на рік звертається для консультації, поточного огляду, діагностики. І весь цей комплекс він може отримати в Буковинському клінічному онкологічному центрі.